На наших екранах з'являється президент Тернопільської Ниви пан Михайлів. Коротенько хочеться пригадати попередні поєдинки в рамках Кубку України. В одній 32-й фіналу СК Полтава на виїзді обіграла аматорський запорізький футбольний клуб «Айрон» з рахунком 5-1. Забитими м'ячами відзначалися Марусич, двічі Оніщенко, Підлепеш, а також Плахтир. Ну а в свою чергу тернопільська Нива в одній 32-й здолала друголіговий Реал Фарму з рахунком 3-0. Забитими м'ячами відзначилися Давидов, Мисик та Андрій Бей з 11-метрової позначки. Ну але про всі інші, друзі, перипетії Кубку України, історичні факти та в загальному все, що буде відбуватися на футбольному полі, будемо розповідати вам згодом. А станом на цю секунду констатуємо той факт, що вже зовсім скоро розпочнеться основне дійство, те, заради якого ми сьогодні всі приєдналися до нашої трансляції, а також місцеві вболівальники прийшли на стадіон. І я, користуючись нагодою, друзі, закликаю вас підписуватися на YouTube-канал УПЛ ТБ для того, щоб мати можливість переглянути не тільки поточну пряму трансляцію, але й матчі, які будуть відбуватися в Кубку України завтра і в подальші дні. Максим виконує прострільну передачу, але рикошет, і м'яч дістається Мисику. Мисик пробиває в дальній кут воріт Микити Мінчева, і лише зовсім трохи точності не вистачило ударові Мар'яна Мисика з багатьма молодими виконавцями полтавської команди. Навісна передача, удар по воротах від Андрія Демиденка, і зовсім трохи забракло центральному оборонцеві тернополян, щоб відкрити рахунок. І одразу видно, як на випередження зіграв Демиденко і виграв верхову дуель. Хороше закидання швидою на Резепова. Резепов проти Столяжа. Пробиває по воротах Резепов і шикарний сейв Микити Мінчева на початку 12-ї хвилини. І маємо, друзі, повтор удару Резепова і шикарного сейву від Микити Мінчева.
Навісна передача. І удар по воротах навіть, здається, виходить в Юрія Михайлєва. І всі, хто уважно стежив за мімікою Юрія, встиг зрозуміти, що не до кінця він задоволений тим, як пробив по воротах, але Напуда виривається на вільний простір, виходить навіть на ударну позицію, пробиває Валентин Напуда і знову Микита Мінчев витягує м'яч з рамки власних воріт. Ну, варто відзначати, наскільки поки якісно Микита Мінчев діє на лінії воріт. Розіграш від тернополян. Тлумак пробиває по воротах і знову Микита Мінчев на місці.
Вболівальникам та фанатам клубу. Генеральний партнер — будівельна компанія «Континент», надійний забудовник, який втілює сучасні
Були вже в такі далекі, можна навіть сказати, бородаті футбольні часи. Удар по воротах від Резепова заблоковано. Знову пробиває по воротах Резепов. І зовсім трохи не влучає в площину воріт. І дивимось на повтор. Ось тут невеликий сумбур від оборонців полтавського колективу. Ніяк не могли винести м'яч подалі ні Ілля Жадан, ні Сергій Столяш. І двічі дозволили Резепову пробивати. Ну, але знову ж таки, приємно бачити, наскільки самовіддано викладається на футбольному полі полтавська молодь. Угринюк відкидає на Напуду. Напуда пробиває по воротах, але влучає в суперника і ще один кутовий для господарів. Ось якісна передача від Угринюка. І Захар Опришко був вимушений блокувати цей удар по воротах. Повертається ближче до чужих воріт Угринюк. Напуда в центрі поля відпасовує на Резепова. Резепов виходить на ударну позицію. Денис Резепов. І знову Микита Мінчев зриває оплески власних вболівальників. Увагу на Микиті Мінчеву. Ось тут бачимо, як він своєчасно скоротив дистанцію до Дениса Резепова. І в того залишався зовсім маленький простір для того, щоб не влучити в голкіпера. Мисик на Тлумака. Тлумак прострілює. І цього разу простріл знаходить свого адресата. І, друзі, Денис Резепов відзначається першим забитим м'ячем в нашій зустрічі. І на 39-й хвилині рахунок стає 1-0 на користь господарів. І ось цей вболівальник тернопільської Ниви, який не до кінця уважно підняв прапор улюбленої команди, все-таки може видихнути. Як, власне, з певною ноткою спокою можуть видихнути всі вболівальники тернополян. Ось простріл від Юрія Тлумака.
І ось, друзі, той компонент, який так добре вдавався полтавцям в ході першого тайму, а саме робота один в один в центрі штрафного майданчику з додатковою підстраховкою. Ось це один єдиний раз, коли оборона полтавців дала збій в цьому аспекті. Резепов проти Гайдука повертає м'яч на Мисика Резепов. Мисик виконує навісну передачу. І знову Микита Мінчев. Триває навала тернополян. Віталій Михайлів прострілює вздовж воріт. І знову Микита Мінчев на місці. Мисик знову розіграв кутовий з Тлумаком. Навісна передача. На дальню стійку удар по воротах від Юрія Михайлєва. Ну, ось бачимо, Михайлів виграв верхову боротьбу, але пробити акцентовано в рамку воріт в нього не вийшло. Знову Мисик будує атаку через лівий фланг. Резепов. На Михальчука той прострілює. Удар по воротах, рикошет. Ще один удар від Резепова. І була дуже хороша нагода для того, щоб Денис Резепов оформив дубль. Дивимось повтор. Удар Тлумака заблокований. І підбирання за Резеповим. І повторна спроба пробити Микиту Мінчева. Простріл. Посєвкін пропускає м'яч під удар Тлумака і знову сейв Микити Мінчева. Мінчев сьогодні відпрацьовує на всі 120%. Даруйте, не Юрій Тлумак, а Мар'ян Мисик пробивав по воротах після дотепного пропуску м'яча від Родіона Посєвкіна. Передача на Посєвкіна, Посєвкін на Мисика. Мисик на 16 метрів на Тлумака, той залишає на Віталія Михайлєва. Мисик прострілює, бо навіть не виконує навісну передачу, і Андрій Бей не зумів акцентовано пробити в рамку воріт. Ну, але принаймні зумів, бодай хоч би якось пробити. І нарешті, друзі, хороша комбінаційна гра від полтавців. Шанс для Галадія. Галадей на вільному просторі виходить один на один з воротарем, але пробиває в Мінчева підбирання за тернополянами. Посєвкін під удар на Бея. Бей пробиває в дальній кут. Бей навіть виконує прострільну передачу і класична Класична фонетична зв'язка в атаці. Бей Галадей ледь не змайструвала другий забитий м'яч тернопільської Ниви. Ми дивимось повтор цього епізоду. Ось тут спочатку Галадей змарнував хорошу нагоду. Ось тут занадто далеко відпустив від себе м'яч. Бабич виконує навісну передачу і прямо до рук Іллі Ольхового. Ну, сьогодні в Ольхового зовсім небагато роботи. Демиденко на Галадія, той в один дотик на Віталія Михайлєва. Михайлів залишає партнеру по команді. Хороша передача від Галадія в один дотик. І цього разу зв'язка Бей-Галадей працює в зворотньому напрямку. Цього разу Дмитро Галадей віддавав м'яч під удар. А тут, друзі, жовта картка в пасив Микити Мінчева. І тут жовта картка не за порушення правила, а за суперечку з арбітридою. Бей виконує навісну передачу. На ударній позиції Вишинський, і його удар блокує Василюк. Ще один кутовий для тернопільської Ниви. Михальчук в один дотик на Вишинського. Вишинський втікає від Опришка. Вишинський прострілює під удар. І, друзі, рахунок стає 2-0. 75-та хвилина нашого поєдинку. Рахунок 2-0 на користь господарів. Мілан Михальчук подвоює перевагу тернопільської Ниви. І ось на кілька секунд у нашому кадрі з'явилися Олександр Василюк та Захар Опришко, які не зуміли нівелювати атаку тернополян лівим флангом. Ну, цього разу Микита Мінчев був безсилий. Надто близька дистанція під час цього удару. І також дуже чітко влучив Мілан Михальчук під саму стієчку. Атака полтавців, хороший шанс. Але все завершується тим, що Ольховий забирає м'яч до рук. Друзі, трохи менше 12 хвилин, плюс додатковий. Ось тут неточна передача Андрія Бея. Пустовіт скидає грудьми. Шанс для удару пробиває по воротах 18-й номер Іван Білан. І ось також гравці, які з'явилися на заміну. Руслан Корченко та Іван Білан організували цей удар в площину воріт. І ще одна заміна в складі СК Полтави. Після цього епізоду детальніше. Давидов! Сергій Давидов все-таки протискає свого суперника і збільшує перевагу тернопільської Ниви до трьох забитих м'ячів. Рахунок стає 3-0 на користь господарів. А Сергій Давидов вдруге поспіль в розіграші Кубку України відзначається забитим м'ячем і вказує на центр поля Софія Причина.
А на цьому, друзі, лунає потрійний свисток Софії Причини, яким вона сигналізує підсумковий результат 3-0 на користь тернопільської Ниви. І команда з Тернополя сьогодні рухається далі і виходить в 1/8 фіналу Кубку України.